Елітне житло біля моря. В Одесі продають конфісковані квартири. Одна з них належала російському олігарху Михайлу Шелкову, інша – колаборанту Володимиру Сальдо. Обидві виставив на аукціон фонд держмайна, який відбудеться сімнадцятого квітня. Всередині конфіскованих активів побували наші кореспонденти.
сто сімдесят п'ять з половиною квадратів із видом на море. Це квартира російського олігарха Михайла Шелкова у провулку Дунаєва. Це майно конфісковане на користь України рішенням суду у січні двадцять третього року. Зараз квартиру виставили на аукціон. Продають її за сім з половиною мільйонів гривень. Фактично один квадратний метр тут коштує трохи більше тисячі доларів. Це значно менше, ніж в аналогічних будинках у цьому ж районі. Житловий комплекс зведений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І фактично з того часу місцеві тут олігарха не зустрічали.
А у Шелкова никого нет.
Ніхто не заходить.
Никто не заходит. Потому что электропотребления никакого нету. Я электрик, поэтому э, я знаю, что там никого нету.
За цю квартиру охочі можуть позмагатися на аукціоні, на який можна податися до шістнадцятого квітня. Втім, потрібно зробити гарантійний внесок. Це понад сімсот тисяч гривень, які у разі програшу учаснику не повертаються. Кошти з продажу конфіскованої олігарха квартири підуть не просто у державний бюджет.
Кошти до державного бюджету будуть залучені до спеціального фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Безпосередньо це дуже важливо у наш час для України. І ми всі повинні розуміти, що наразі санкційне майно повинно працювати на відновлення нашої держави, на відновлення України.
А ця квартира на Тінистій належала колаборанту з Херсона Володимиру Сальдо. Вона удвічі дешевша і трохи менша. сто двадцять вісім з половиною квадратів на аукціоні коштують три мільйони сімсот тисяч, тобто менше, ніж вісімсот доларів за квадрат. Гарантійний внесок на цю квартиру близько чотирьохсот тисяч гривень. Ця квартира у Ж К «Нова Аркадія» більш обжита. Тут навіть лишилися чиїсь речі. Сусіди кажуть, що у часи ковіду тут жила старенька жіночка, потім якісь квартиранти, але самого Сальдо тут не бачили.
Бабушка Божий одуванчик, а до последних была молодая пара какая-то. Они не разговаривали, не здоровались, а говорит, и все, проходом, где встречаешься в лифте, и все, на этом кончается.
Во время ковида была пожилая женщина.
І якби навіть сусіди зустріли тут самого Сальдо, то побажали б йому таке.
Быстрее сдохнуть. <laughs> Что можно сказать?
Нет, все эти ракеты к ним туда, за поребрик.
Да, то, що вони зробили.
В обох випадках, окрім офіційних платежів, переможець аукціону повинен буде погасити також борги за комуналку. У російського олігарха Шелкова це понад шістдесят тисяч гривень, а у колаборанта Сальдо понад дванадцять тисяч. Цікаво, що потенційний покупець не повинен буде пояснювати, звідки у нього гроші. А переможець аукціонів стане відомий сімнадцятого квітня. Детальніше ознайомитися з активами можна на сайті Прозоро Сейл. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, сьомий канал.